Найвідоміші цитати Вінстона Черчилля. Успіх – це вміння рухатись від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Не бажайте здоров'я і багатства, а бажайте удачі, бо на Титаніку всі були багаті і здорові, а вдалими виявилися одиниці. Дурна та людина, яка ніколи не змінює свої думки. Ти ніколи не пройдеш свій шлях до кінця, якщо будеш зупинятися, щоб кинути камінь в кожну собаку, що гавкає. Жодне слово, що летить на вашу адресу, не повинно змінювати вашу думку про себе. Хочете, щоб в суперечці ваше слово було останнім? Скажіть опонентові, мабуть, ви маєте рацію. Своїм довголіттям я зобов'язаний спорту. Я ним ніколи не займався. Якщо країна, вибираючи між війною і ганьбою, вибирає ганьбу, вона отримує і війну, і ганьбу. Велику перевагу отримує той, хто досить рано зробив помилки, на яких можна вчитися. Йти на поступки ворогам все одно, що годувати крокодила, який жре вас останнім. У тебе є вороги? Добре, значить, у своєму житті ти щось колись відстоював. Песиміст бачить труднощі при кожній нагоді, оптиміст в кожній труднощі бачить нагоду. Справа не в тому, що жити з грошима дуже вже добре, а в тому, що жити без них дуже вже погано. Вроджена вада капіталізму – нерівний розподіл благ, вроджена гідність соціалізму – рівний розподіл злиднів. Якщо людина не здатна вкрасти, вона не здатна на великі звершення. Сокіл високо піднімається, коли летить проти вітру, а не за вітром. Не потрібно в останній момент героїчно хапатися за неможливе, досить вчасно зробити те, що потрібно. Тільки Ленін міг би вивести росіян з того болота, куди він сам їх завів. Щиро вам дякую за перегляд відео. Якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте його своїми лайками.